Глоська прийшла. Кажи, друзі, вітаю. Мене звати Глося. Та? Ти вийшла, поки Елька закрита. А ес ем ер нам будеш робити? Чи ні? Ні. Не мурликає. Кажи, моя Глоська, Глоська, лайк за кицю. Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Прийшов серпень, серпень, останній місяць літа. Ми всі страшенно розстроєні, літо закінчується. Але я хочу вам сказати, прекращайте нити, тому що ми, парфманіяки, маємо величезний козир в руках у вигляді осінніх парфумів. Ану, признавайтеся скоренько, хто скучив за своїми амброчками, за своїми сандальчиками, за своїми жовтими листячками і всяким таким заладаними, за всякими хеллоуінськими ароматами. Так що давайте. Час. Сусід, сусід, час закрию вікно. В мене інколи складається враження, що мій сусід, якщо би не моє відео, нічого би ніколи не робив. Бо тільки я починаю знімати, він починає гупати, сверлити і щось там різати. Отже, сер... То капець з тими тваринами, з тими сусідами, ніякої лічної житті. Отже, прийшов серпень. Це значить останній місяць літа. Як я вам вже сказала, не нийте. В природи немає поганої погоди, запасайтеся гарними кірзаками, хорошими дощовиками і все буде добре. Але поки ще серпень, і в мене руханка на останній місяць літа. Я панічно, панічно дістаю знов свої якісь літні аромати, щоб ще зараз поносити, щоб ще зараз поносити. І сьогодні, ну правда, вони не всі тут прям вже такі літні. Е, коротше, руханка в шафі, подіставала я те, що планую носити в серпні, всі ви знаєте. Е, мою цю рубрику роблю вам її практично кожен місяць. Починаємо. І аромат, який я планую носити в серпні, це Amouage Ciel. Щось я не, на... не напилася, не напилася. Звичайно, білі квіти, чистесенькі, можна носити, в принципі, і круглий рік, але для мене він все-таки такий весняно-літній. І щось мені ще його на серпень захотілося. Я його залишаю собі ще в цьому місяці. Навряд чи я буду повертатися до нього восени і взимку, хіба би мені дуже захотілося, хоча в мене, напевно, на зиму, на холодний період якісь інші білі квіти підуть. Тому що це дуже ніжні квіти, трошки водянистенькі, трошки альдегідні, дуже щільні, прекрасні, освіжаючі з такою зеленинкою, дуже такі невинні, просто аромат, не знаю, нареченої. Воно, він і красиво зроблений, так як це Amouage, плюс технічні характеристики в нього прекрасні. І я за ним, ну, ще поки що не скучила, бо я його відносно недавно носила, але так як я собі планую його все-таки заховати на холодний період, то я його ще таки залишаю в серпні, щоб він ще, ще трошки-трошки мене потішив. Аромат, який не літній для когось, але для мене він мені дуже сподобався влітку, і я буду продовжувати його носити, тому що і восени буду продовжувати його носити, але серпень, мені здається, теж призначений для нього. Це є Tilda Swinton, гарбуз наш від ELDO. Дуже-дуже красивий, фруктовий, з... Що там, що там, що там? Безсмертник, безсмертник. Е, трошки здається, там не то деревина, не то мускусна база, але по суті воно пахне гарбузом. Я не знаю, як пахне гарбуз. Нюхала я його ніяк, я не можу зрозуміти, чим воно пахне. Тут мені пахне якимось, якимсь, ну, це типу гарбуз, але такий, як він парфумерний. Який він сонячний, який він позитивний цей аромат. І мені здається, от він прямо для отого такого вже не надто гарячого, такого серпневого сонця має мені підходити, піднімати мені настрій і, в принципі, за ручку гарно мене, в принципі, заводити в осінь. Тому що все-таки, хоч серпень це ще не осінь, але вже давайте почнемо ми зараз купляти свіжі зошити на перше вересня. Пенал ми вже купили, рюкзак у нас є. Коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Все одно починає пахнути в, в серпні починає пахнути вже осінню, вже настроєм самим починає пахнути. І цей аромат буде підтримувати мій настрій для того, щоб мені осінь була не така вже і страшна. Ще один аромат, який я дістала на серпень і планую його носити, тому що в липні чомусь до нього руки не дійшли. Це один з моїх прекрасних улюблених Дуке Girls Can Do Anything. Аромат від Квентіна Біша. Дуже з цікавим звучанням, наскільки я розумію, зняли вже цю лінійку. Але я дуже тішуся, що в мене тут є глося, тут щось дуже двіжить, не звертайте на неї уваги. Це якісь білі квіти, дуже багато такої густої, густої, насиченої ванілі, груша. Не пам'ятаю, що там ще є, але при тому воно все не душне, тому що воно на амброксаново-зеленій базі. Тут, здається, папороть заявлена, якщо не заявлено, не пам'ятаю, але це якийсь такий дуже дивний східно-ванільний фужер. Тобто він дуже освіжаючий при всій його такій дуже-дуже насиченості великій.
І такій потужності, він такий стійкий, такий шлейфовий, але цей амброксан не дає йому скотитися, ну, кудись в, в таку душнінку. Дуже я його люблю, планую носити його, ще насолоджуватися, можливо, і восені, восени. От взимку мені теж його, звичайно, не хочеться. Я не, не розумію, на що я сьогодні говорю про зиму. Ще літо не закінчилося, мене вже в зиму заносить. Ладно, ну, поговоримо трохи з вами. Коротше, поки останній місяць літа, і я планую носити цей аромат, він для мене дуже хуліганський, він для мене такий а, юний, для любого віку. Навпаки, він дає такого настрою, якоїсь такої трошки е, іскринки, а коли ж її ще діставати, як не, не влітку. Планую я носити в серпні свій улюблений жасмін від Gparfums. Це, я вам казала, це мій один з, ой, Боже, один з найулюбленіших ароматів взагалі по життю. І я не пробувала його в холоді, його ще тоді не було. Але я, ну, зараз його буду носити, а потім, як буду вже носити його восени і взимку, я вам розкажу, розкажу, як він звучить. Мені восени і взимку квітів не дуже хочеться. І я не знаю, як він себе поведе в холодну погоду, будемо бачити, але літо – це його час, причому, що, от, наприклад, сьогодні в нас трошки прохолодніше, вчора в нас було душно і жарко, але він себе веде, ну, в крайньому разі, в таку, ну, невеликій різниці, звичайно, в таку погоду він себе веде прекрасно. Тому я його ще залишаю, просто буду ним насолоджуватися, він для мене один з найулюбленіших, це просто якийсь для мене настільки прекрасний фон, це от просто ніби я вперлася носом в кущ жасмину, але при тому якогось такого жасмину досить для мене знайомого, хоча я не була там десь в якихось екзотичних тваринах, тваринах, країнах, щоб понюхати якісь там, чи, чи в Індії, чи ще десь, де там ще той жасмин такий справжній росте. Але мені він пахне таким красивим нашим отим чубушником, таким літнім. І при тому пахне дорого, пахне багато. І ні на що мені, в принципі, не схожий, хоча це просто для мене, ну, це монома... Моно, Боже, моноаромат жасмину, але при тому він має якісь свої такі особливі відтіночки. Обожнюю цей аромат, це мій аромат настрій, аромат позитив. І квітковий аромат, це такий, такий він жіночненький, хоча він, звичайно, унісекс, але такий він якийсь розслабляючий, от прям хочеться мені його вдихати, хочеться мені його нюхати. Там, здається, теж якихось трошки альдегідів є, тобто він такий повітряний, якийсь такий ніби і акварельний, а з іншої сторони, ну так як це такий насичений жасмин, він, ну, не Тобто, я хотіла сказати, він щільний, але не душний. Не скаже, що він сильно акварельний, але такий дуже повітряний і приємний. Обожнюю цей жасмин і буду носити його зараз в серпні. Робоча конячечка, робоча. Хочу я носити Effusion від Iceberg. Дуже мені сподобався цей аромат, прикольний флакон, мені подобається. Хоча я розумію, що він вже такий, ну, не такий, як штабелюється, але бачите, він зручний, тому що він стоїть. Це робоча конячка, це деревинно-цитрусово-пряний аромат, абсолютний унісекс, хоча він заявлений як е, жіночий, але через ту кількість, здається, там і мускатний горіх, і кардамон, і не пам'ятаю, що ще багато цитрусів, грейпфрут тут такий насичений, деревина, ну, кедр там, кедр. Тобто ноти в нього такі не жіночі, але при тому я тут відчуваю дуже гарний квітковий блок, ем, який не звалює його кудись в конкретно жіночі чи чоловічі аромати. Тобто це дуже гар- гармонійна композиція. Взагалі, я, як народний блогер, буду вам хвалити ось цей прекрасний бренд, хто ще з ним не знайомий, але хочете якісь дійсно якісні, дійсно хороші композиції за більш-менш нормальні гроші. Ну, як на сьогоднішній день все подорожчало, але, в принципі, це є бюджетний бренд, але він такий, всі його аромати, всі його композиції завжди такі е, повнотілі, от нічого тут і зайвого нема. І стійкість в них хороша, і знов не закручені і не замучені вони такі аж занадто, розумієте? При тому і чоловічі, і жіночі. От мені дуже подобається те, що робить Айсберг. Один аромат, оцей їхній класичний, хоча він теж прекрасний, носити я не можу, тому що він на мені індолить, але я знаю, що люди його теж дуже люблять. Ем, який я ще пробувала? Цей, що з трояндою, з мор, який він там роуз, але там не заявлена ніяка троянда, пахне він так розово, мускусно, грейпфрутом і морквою. Дуже класний, дуже освіжаючий, рожевий, цікавий, от цікаві в них парфуми. Ем, оцей, що в светрику, айсберг, такий, як ви зайдете, наприклад, шукати по бренду, ви побачите в светрику такому рожевому, чудовий, яскраво цитрусово-квітково-мускусний аромат. Але знов не, не назвеш їх всіх поливашками. Про свій той, що в мене айсберг, який The Fragrance, той, що з кардамоном і з замшою, і з фісташковим морозивом, я взагалі мовчу. Ну, це знятість, мало вже хто може його спробувати, але це, по суті, взагалі якесь нішеве звучання і ні на що не схоже. Зверніть увагу на цей бренд, підберіть щось своє, там зараз і новинки якісь повиходили, які я ще, в принципі, не всі пробувала, жіночі мене там зараз одних з нових цікавлять. Але Fusion йде зі мною в серпень. Прекрасний аромат, прекрасного чудового бренду з хорошою стійкістю. Він мені, я вам казала, по настрою, по функціоналу трошки нагадує Прет-а-порте. Але прет-а-порте від, здається, Коті, я бренд забула, хто його робив? Прета, ну, ви знаєте, який такий. Там теж цитрусово-деревинно-пряний аромат, але він набагато легший і на мені не тримається. Вони не схожі між собою. Я вам говорю про функціонал. Тобто це от встав, напшикався і пішов. Куди тобі треба по справах, на роботу. Це отакий чисто денний парфум. Дуже мені сподобався, дуже люблю, що він в мене є. І в серпні буду з ним, ну, насолоджуватися. Ще один літній жасминчик – це наш Alien, туалетна вода. Я планую носити його в серпні. Це дуже гарний варіант туале... е... Алієна в туалетній воді, тому що парфумовану воду я носити не можу. Я вам вже сто разів про нього говорила. Але тут жасмин той самий, але розбавлений білими квітами і трошки цитрусами, він для мене легший. І я збираюся його в серпні поносити і відставити його, мабуть, що десь до кінця зими. От мені, він до мене, в принципі, приїхав, якщо я не помиляюсь, десь під кінець зими. І тоді я насолоджувалась ним по повній, як то кажуть, він для мене закликав весну. І був зі мною був, був таким мені підтримуючим, знаєте, тому що, боже, я знов сьогодні говорю вам про зиму. Е, ладно, ну я вам просто розказую історію, коли він в мене з'явився. Але носити я його планую в серпні, е, тому що він для мене такий літній через ті цитруси, через ті квіти, е, через оцей настрій такий літній, в нього, ну, така от легка версія. Дуже він мені подобається, планую носити його в серпні, насолоджуватися і все ще бути в хмаринці жасминовій, тобто в, в літніх квітах. Туалетна вода Alien від Mugler. Ще один аромат, який, в принципі, по настрою вже не дуже такий і літній, а можна сказати, швидше такий осінній, але дуже гарно звучить літом. Це є Or від Pascal Morabito, ви знаєте, від Pascal Morabito. І це аромат, який порівнюють з Classique Jean-Paul Gaultier, здається, чи з поемою, от з тими такими жовтоквітковими, цитрусо-білоквітковими ароматами класичними. Він має в собі такий оцей класичний стержень, класичний характер, він дійсно схожий на класік. Єдине, що мені здається, в ньому трохи менше ванілі. Я маю на увазі той класік, який класік, ну, баба, саме класична. Він дуже гарний, жовтоквітковий, але він все-таки не такий, такий злегка розбавлений, тому він носибельний для мене в теплі. Бо Жан-Поль Готьє, він, він вже дуже такий е, насичений. Цей теж має в собі оцей от, е, вайб е, норкових манто і шістсотих мерседесів з дев'яностих, килимів і чого тільки хочеш, і барсеток і трошки малинових піджаків, як я вам вже казала, але він все-таки Дуже е, гарно звучить саме в теплі. Він навпаки в теплі от більше відкривається. Вірніше, я його в холоді ще не носила, бо це мені залишок приїхав від Діми вже влітку. Але мені подобається, як він звучить. І за рахунок того, що цей от апельсиновий цвіт, там ті іланг-іланги, трошки амбровості, трошки ванільності, він таки відносить кудись теж вже в такі пожовтівші квіт, ті трави, листочки, вже якийсь такий жовтень. По характеру, але по звучанню він прекрасний, він такий сонячний, він аромат, що бодрить, такий, знаєте, той апельсиновий цвіт тут такий насичений, красивий, такий класичний, як, як класік Жана Поля Готьє. Тобто це вже така, ну, Жан-Поль Готьє це вже така легенда, і оце туди, в ту сторону, кудись от в ті такі всякі білоквіткові, жовтоквіткові, багаті композиції, де багато е, різних нот, і всі вони гарно построєні. На серпень буде зі мною, хочу його повноцінно розносити і потім взяти його з собою в вересні, наприклад. Буду носити в серпні ще один аромат, який для мене чисто літній. Не тому, що настрій, чи тому, що в нього характер якийсь, але мені найбільше подобається, як він звучить влітку, і я не буду мордувати його ні восени, ні в, ну, в холоді. І це є Narciso Rodriguez Амбрі. Це теж аромат по класичній конструкції всіх Нарцисо Родрігесівських м'яких тілесних кремових мускусів, але тут, здається, тіаре, здається, ще якісь ті білі квіти, такі літні, трошки екзотичні. Вони тут таким легким фоном. Я не скажу, що він дуже літній, але мені дуже подобається, як він в теплі от сідає, він стає от дійсно таким кремушком. Мені здається, і іланг-іланг там є. Я не пам'ятаю, що там в піраміді. Але цей аромат, от, чи він мені заякорився з літом, чи все-таки він дійсно в теплі гарніше на мені звучить. Але він для мене такий чисто літній, я його вже як дістаю десь під кінець весни і влітку ним насолоджуюсь. Він дуже гарний, прекрасно, прекрасні технічні характеристики в нього. Але взимку він такий трошки ховався. Ну, я його пробувала носити в холоднішу погоду, я не пам'ятаю, чи це була зима, чи це якась е, рання весна була. І він такий трохи, ну, скукожувався. А от літом його час, він от... Е, такий білоквітковий, жовтоквітковий, такий трошки пляжний, такий, оце, як називають їх, солярний. Мені ще слово солярний <laughs> нагадує якусь солярку, ви зрозуміли. Сонячний, якісь креми для загара, хоча не пахнуть мені такі аромати прям кремами для загара. Здається, тут, а, не, не, не тіаре, а франджипані. О, жовті ж квіти. Але все одно вважаються такими літніми, і він має в собі оцей літній настрій. І плюс він гар... ну, плюс він гарніше відкривається на мені саме влітку. Чудовий аромат, дуже кремовий, дуже жіночний, дуже такий тілесний. І оцей мускус мені в тих кубіках подобається, ніяких різких нот. Він от, от прямо такою хмаринкою сидить. Чудовий, обожнюю його і буду його носити в серпні. Ви вже чуєте цей звук. І, звичайно, літо закінчується, але цей аромат я планую з собою забирати в подальші сезони і пробувати, тому що дехто каже, що він і в морозі прекрасний, а я не пробувала. Це є Womanity. Ну, звичайно, ви знаєте, літом. Аромат на любителя, я знаю, не всі його люблять, хтось його любить, хто, для когось він прям огидний. Ільї, привіт. Це аромат інжира, зеленого листа, якогось трошки плода самого, і там заявлена ікра, але ікри я воно в крайньому разі в тій своїй версії я не відчуваю, і Діма мені присилав, я теж не відчувала. Коротше, я не відчуваю тут ніякої рибності, ніякої ікри, але я, від, я розумію, чим він може бути людям не дуже приємний. Тобто там є оце таке металеве, ніби як, я не знаю, як пояснити, рибна луска. От можете собі уявити на ощупь її? От є тут в ньому металевий відтінок. Дуже цікавий аромат. Звичайно, всі ви знаєте, хто, хто його пробує, хто його має і любить. Ні на що він не схожий. Для мене він взагалі на старті пахне шпарагівкою. Поставте лайк, хто знає, що таке шпарагівка. І він неймовірно стійкий, неймовірно шлейфовий. Чим жаркіше на вулиці, тим гарніше він з мене звучить. Але, повторюся, я чула відгуки, що люди носять його в мороз. І я от дуже хочу вже спробувати і в холоднішу його погоду. Не знаю, чи мені сподобається, можливо, і не сподобається, тоді він буде в мене і далі залишатися літнім ароматом. Але наразі в серпні він зі мною, цей чудовий флакон, обожнюю цей флакон. Хоч він і калатає, але не бісить так, як манталівські ті калаталки. Ну, тут та цепочка так і задумана. Коротше, інжирний аромат, але звучить зовсім не так мені, як от інші інжири, які я знаю. Тобто тут нема стільки з, е, зелені і деревини. Тут для мене більше, тут є чуть-чуть зеленци, але такої якоїсь плодової. Ну, я не знаю, як це пояснити. Тобто не жирно-інжирного листа, а саме от ніби шкірка від плоду, можливо, в її тільки зірвали от з тим хвостиком. Ну, з дерева, і от є трошки тої такої свіжої зеленинки, але при тому не, там, здається, заявлений інжирний лист, але він для мене не зелений, а він для мене все-таки такий фруктовий. Дуже його люблю, і в серпні він зі мною.
І ще один аромат на серпень, останній на сьогодні, десятий. Я вам сьогодні робила топ десять, тому що я в липні не носила відливанти, а в серпні я дорвалася до своїх відливантів, бо я за місяць за ними шалено скучила. Тому я взяла тільки десять ароматів у флаконах. Звичайно, хто ж перший раз дивиться мою руханку, знаєте прекрасно, знайте, що... Я знов запуталась. Ті, хто дивляться постійно, знають, а ті, хто не знають, те тепер <laughs> будете знати. Руханка – це чисто такий е, план, е, не обов'язковий для виконання. Але за останні місяці я прекрасно ношу всі аромати. Тобто я, це не означає, що я от не можу взяти щось інакше. Я ношу, що собі хочу. Ви вже бачите, що я вам дістала. Це аромат зі смішною назвою Баракат. Баракат Gentle Gold, е, клон на Кюркджана, якийсь там, не пам'ятаю, не знаю, не пробувала його, навіть не буду говорити. Але цей аромат Fragrance World, араби його робили. Потрошки, потрошки, потрошки на протязі літа, поки він, ну, от як він в мене з'явився, я його навіть добряче вже, о, не, не, отак вам поверну, може бачите, добряче його зносила. Він по чуть-чуть карабкається в мене на призові місця всієї моєї шафи, тому що це аромат, у якого до мене тянеться рука. При тому він цікавий, при тому він насичений, він е, шлейфовий і стійкий, і мені дуже подобається його звучання. Це ваніль, але ваніль з ялівцем і з мускусом монталівським. Я не, монталівські мускуси я носити не можу, а тут він такий прикручений, е, хоча в оригін, в оригіналі теж є оцей от такий натяк на Монталь, тому що от якщо ви зайдете на Кюрджана аромат, оригінал цього парфуму, якийсь він Gentle Fruity, здається, Gold, бо там ще є Silver, тот самий Gold. Ем, там є порівняння з Монталем. І тут теж є трошки монталівського, але якраз такий він в міру, такий виважений, не занадто душний, ні для оточуючих, ні для мене, а якраз такий привабливий, як має бути оцей мускус з дуже-дуже гарною, не гурманською, а прям такою солодкою ваніллю. Тут нема нічого гурманського, це прям така жіночість, жіночість у флаконі для мене. І на старті я трошки є олівцю, який я, ну так ледь відчуваю, але сама та ваніль з тим мускусом мені дико подобається, як він на мені звучить. Я себе просто відчуваю в ньому прекрасно. Він якось, так я кажу, потрошки його розношувала, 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 а потім в результаті я ще не відкрию шафу, він стоїть, і я така, м-м, хочу його взяти, хочу його взяти, і все. От тянеться в мене до нього рука. Хіба може заховати його кудись туди подальше, щоб носити ще щось крім нього. Коротше, і в серпні я його планую теж носити. Не знаю, який він теж буде потім, можливо, мені доведеться заховати його до літа, а можливо і ні. Коротше, один з моїх найулюбленіших на сьогоднішній день ароматів.
Ну, мабуть, в топ-десятку би теж зайшов. Я вам топ-десятки своїх всяких, ну, найулюбленіших не робила. Я не знаю, чи це можливо при моїй кількості ароматів, але він би теж точно от в топ десять моїх зайшов на сьогоднішній день. Це Баракат Gentle Gold. Обожнюю цей аромат, не можу всім його і кожному радити, але мені він ідеально підійшов, тим більше, що я абсолютно не маю нічого схожого в шафі. Він у мене просто от настільки особливий виявився, і, можливо, я через це його і люблю. Він не надто складний, повторюся, тут просто мускус, якийсь там є. Оце ялівець, який на старті, він так легесеньким таким протягується ниточкою, трошки того мускуса, а потім залишається така, типу, просто яскрава, красива ваніль. Літня, літня, в саму спеку я його носила, не заважає абсолютно, видно, той мускус робить такий, її трошки такою чистішою. Не душний, не, він не пудровий, а навпаки, він такий насичено, ем, як би то сказати, навіть сочний, може бути соковита ваніль. От, давайте так, це буде моя соковита ваніль. І це був останній аромат сьогоднішньої добірочки. Обов'язково напишіть мені, що ви плануєте носити в серпні, як ваш настрій. Повторюю, не вішати носи, все буде добре. Я в серпні трошки збираюся піти від вас в відпусточку, а в вересні, ну це ще не останнє відео, ви ще будете бачити відео, але я не знаю, чи буде щось ще крім сліпих затестів. Коротше, буде в мене відпустка. Якщо ми вже говоримо про плани на серпень, то я вам розкажу. А потім я в вересні побачимося з вами вже з новими силами і з новими добірочками. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Не забудьте підписатись на телеграм, інстаграм, піти внизу, задонатити на сімдесят дев'яту бригаду. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.